Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Поки в нас тепленько, хочу трошки прогулятися з вами по моєму садочку. У мене тут кое-що позаквітало. Хочу поділитися. І перша ось у мене ось тут я посадила по весні. Дивіться, хто в мене тут заквітнув. Не знаю, як воно називається, що воно таке, але ось так заквітає. Також тут от скоро будуть квітнути такі бурульки, будяк, він буде голубим. Ну і мій ставочок. На жаль, зараз дівчата водяні лілії відпочивають. Червона тричі квітла, а жовта ще не квітла. Ну, тут такого цікавого нічого немає. Ось цей тільки заквітає. Також не знаю, це в мене чоловік знає, як воно називається. І хочу тепер вам показати, що ж в мене квітне в садку. Хочу трохи поділитися ліліями. У мене тільки заквітають. Ось ця в цьому році дуже низька, хоча вона взагалі-то під 2 метри завжди, але в цьому році вона низька, але, як завжди, трубчаста, така гарна красунька. І вон там, вон, під білим наливом ще така сама. Ну, її треба перенести, бо яблуня її забиває. Груша, кажу, бачите, вона навіть яблуко починає стигнути. Ось така краса. Трубчасті такі гарні. Дуже я їх полюбляю. Також тут в мене заквітає гортензія. Це гортензія ваніль, фрамбуаз ваніль, така розова буде, ну поки що біла. Ось так. Також заквітає мій кущ лаванди. Вон уже бджілки вовсю тут трудяться, трудяться. Він здоровенний. Здоровенний такий. Тут ще лілії на підході, також будуть білі, я так думаю. А ось тут у мене, як завжди, кожного року, ось такий космос. По-французьки вони називаються, не знаю, як по-українськи вони називаються. Чимось на гладіолуси похожі. Ось такі красуньки. Вони все квітнуть. Так, зайдемо в тіньок. Тут воно бджілка. Бачите, як вовсю літає. Може, в тіньку буде краще видно квіточки. Да?
Ось так. Так. Ось такий космос. Був жовтий, але жовтому щось не сподобалось. О, тут, он, дивіться, щось доїдають. Щось таке цікаве тут. А, тут воно павук спіймав бджолу, мабуть. І там воно якісь мухи йому допомагають їсти. На кожній гілочці щось своє. І також ось тут заквітають такі ромашечки. Ось такі красуньки. О, підемо далі, подивимося. У мене ще там лілії квітнуть. Ось тут буде, мабуть, розова. А ось тут уже заквітає, але їй трохи похилило. Зараз подивимося. Ось така краса. Трубчата. У мене там ще одні є, ну, мабуть, вони різні. Ось така. Так, тут у нас такий вчора дощ пройшов, моментальна така гроза. І повбивало, він такий кущ був гарний. Так, цю треба дивитися зверху. Ось так. Хоч зараз попробую вилізти до сусідів. Ось так треба на неї дивитися. Бачите, це тільки розквітла розова, а ця починає більш вже втратила свій колір. І ось там ще одна, чуть менша. Тут ось скільки ще бутончиків. Ой, так, буду злазити. І підемо далі. Подивимося. Так, тут у мене оця чорна малина, на неї кажуть. А цю треба дивитися з-під низу. Жалко, що в нас тут уже з утра у нас тут сонечко, бо це прям північна сторона. У нас тут тільки рано-рано з утра буває сонечко. А так вона в тіньки. О! Жовто-блакитний колір нашого прапору, прапору України.
Ось така висока, ця в мій зріст, а ця чуть вища. Бачите, тільки-тільки заквітає. Так, тут ось ще буде, ну тут його побило, бачите, градом трошки її побило. Тут доквітає оця красуня, ну вже доквітає, доквітає. І ось такий ось кущ. <laughs> У мене подруга його називає калірований звіробій. Ось такий. Вже також давненько квітне. Ось такі красуні квітнуть на даний час. А, ще покажу. Під кінець покажу, деякі лілейники в мене заквітли. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний лілейник заквітнув. Такий великий, такий кучерявий. Мабуть, треба буде ще заказати. Мені дуже вони сподобались. Ну, на цьому красені я з вами прощаюсь. Хотіла поділитися квіточками, які також квітнуть у мене на вулиці. Орхідейки скоро покажу, вже кінець місяця і скоро буде огляд орхідейок липня місяця. Там стільки красунь. Ой, так мене порадували. Надіюсь, і вам сподобається. А поки що гарної вам неділі. Всім пока-пока. Слава Україні!